Короче, запакував дві посилочки. Сьогодні времени на Мінськ особо немає. Розбортував колесо. Камера підспускати почала. Рішив переобутись. Нашов колись дедушка мені з Мінськом віддав. А тут, блін, латки. Не знаю, такі вулканізації. А-ля Советский Союз. Блін, можна по газетам почитати, про що там робилося в ті времена. Короче, смисл чого, що стоїть вже накачана вона 4 дня і не спускає. Отак. Прикупив сьогодні такий є поворот. 70 гривень віддав за нього. В нагрузку ще дали мені таку штуку. Ось. Не знаю, може. <clears throat> Наверное, от 49-го їжа. Такий дефіцитний вроде би, мені щось кажеться. У мене є таких трохи похожих. Ой, чуть-чуть не такі. Це одложим. Короче, сюди. Там, наверное. В общем, такий. Ось такий есть. Моргать светом, сигнал. Дальний и ближний с проводками. Все это есть такий. Тут отличается внутренняя часть. Наверное, от Явы. Вот такие есть. От старушки. 360 модель. Тоже отличается. Тоже отличается. Внутряночка. Це від такого. Такого внутрішня часть. Все клацає щось. Той сигнал з проводами. В общем, такі. Тут це від цього.
Ось, нижнє. Нижнє кріплення. Це від 634 яви такі два. На всякий случай, вдруг. Вдруг колись, може, десь попадеться. Ось поворота ще є. А вже, наверное, немає. Ні. Наверное, руль то я викину. Так ось рулон стрейча. Шпильку зажав у тісочки. Зажимаю стрейчевим рулончиком. Ну, тут. Не. Наверное, все-таки я. Ще був такий один дефіцитний. Наверно, не найду я вже. Так для поворотів. Іж. Кстати, стояли в легковой машині два. Іж комбі. Не, Іж пирожок з будочкою такий. В общем, такі дела. Сидушку, короче, забрав із Мінська домой. Поклепав, поварив железяку. Основу цю поролону взяв із красного, там з красного вже в принципі осталося. Тут ось рама вже без документів. Мотор есть, буду собирать, продам його в зборі. Резина, конечно. Резина тут була. Ужас. Ну, це на красному. Протектор такий ще красивий, блін. Корд, проволока, все полізло. В общем, такі дела. Такі дела. Повороти поки що не ставив, там не знаю. Щось в мене з поворотами з цими душа не лежить там. Ставить. Ну, появиться якесь желание, так поставлю. В общем, так. Запаковую посилки. Карбюратор. Скат на Минск. Вот так. Сейчас. Решил підзарядить аккумулятор. Слабо. Вот така зарядочка у мене. Це 6. 6-12 вольт.
Переноска сделана с пылесоса. Вот все. Все. Всем, кто дивиться, спасибо. Подписываться не обязательно.